Всім привіт, друзі! Ви на каналі Itz toca Lidi. Сьогодні я вам покажу 8 типів людей, які грають в toca boca. Дуже хочу, щоб вам сподобалось це відео. А для початку, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться. Для вас це швидко, а для мене приємно. Також я б хотіла попросити вас, щоб ви слідкували за спільнотою каналу. Там інколи виходять спойлери до нового відео. Дуже хочеться, щоб ви слідили за нею. Ну що ж, приємного перегляду! До речі, хотіла сказати, що пару ідейок я взяла від Дори Картер. Ну що ж, секретник. Це той тип, який шукає в toca boca всі секрети, не залишаючи ні одного. Думаю, ви зрозуміли. До речі, тепер я вам показала пару секреток. Другий тип – це той, хто скачав зломку. Тепер я кажу не про всіх токатуберів або просто токабокерів, коротше, не про всіх людей, а лише про виняток. Тот, хто скачав зломку вперше, той всім розказує на світі, що він її скачав. Коротше, він хвалько. А потім, як він звикнеться до токи, то все йде так, як треба. Він має всі доми, всі меблі, всі локації та все в креаторі персонажів. В мене є також все, але мені не скачалась мебель. Ну, мені це не шкодить. Ну, ви зрозуміли. Третій тип – це той, який скачав toca boca лише заради меблів та облаштування будинків. Інколи йому навіть не вистачає меблів, які вже у нього є. Як ви бачите, це доказ, що в мене не скачались меблі. Він любить лише облаштовувати будиночки. На третьому все, перейдімо до четвертого. Четвертий тип – це у нас стиліст. Чому стиліст? Тому що він заходить в toca boca лише для того, щоб зробити персонажів. Коли він зробить всіх персонажів, які йому треба або не треба, просто персонажів, то йому шкода видаляти старих. Цей тип дуже любить робити різних персонажів. Тут я постаралась зробити смішного персонажа. Так, він виходить дивний, але, ну, <laughs> нормально. Я навіть не знаю, чи мені приміняти його колись. Ну, це ви напишіть в коментарі, якщо вони будуть відкриті. Я не впевнена. Стиліст рідко заходить в toca boca, але все ж таки заходить. Ну а ось такий персонаж в мене вийшов.
Ну, а п'ятий тип у нас новачок. Я думаю, що тут і так все ясно. Новачок — це той тип, який лише скачав Toca Boca. Вперше. Він навіть не знає про платні локації, крампетів, секретів та багато чого іншого. Інколи новачок може дізнатися про Toca Boca лише з плеймаркету або інших програм, ну а дуже рідко від друзів. Наприклад, я від друзів. Да-да, новачку завжди треба щось пояснювати, та це триває довго. Але йому можна все показати, в цьому є плюс. Ну що, друзі, ми вже на шостому типу. Шостий тип, як ви побачили, шалений. Цей тип як троль. Він просто робить в Toca Boca, що хоче. Робить дивні оски, все вибухає навколо. Як ви бачите, робить дуже дивні різні штуки, як ви побачили на відео. Я захотіла зробити так же. Мені нічого казати. Ну що ж, сьомий — це у нас продюсер. Я маю на увазі, що він любить робити тока серіали або навіть міні-фільми. Сьомий у нас передостанній. Вони дуже люблять знімати міні-фільми і заходять в Току-Боку лише за цим. Як ви бачите, я відіграла якусь сценку. Вона, як завжди, дивна. Друзі, прошу вас підписатися і поставити вподобайку. Також не забудьте про дзвіночок. Всіх люблю! На Ютубі є багато тока серіалів. Можете подивитись. Напишіть в коментарі, чи мені теж зняти один. Чи два. Чому читер? Тому що восьмий і останній тип у нас про того, хто скачав Toca Boca, зробив скріншот і пішов у якусь програму, щоб зробити обработку. Так, друзі, ось так можна вирізати персонажа. Ну що ж, це був останній тип. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Не забувайте за вподобайки та підписки. Я вас всіх дуже люблю. Це було моє перше довге відео на моєму YouTube каналі про Toca Boca. Дуже хочу, щоб ви слідкували за спільнотою каналу. Хотілося б, щоб ви туди заглянули. Ще я б хотіла сказати, що на 2000 зайчиків, тобто підписників, вас, я зроблю телеграм-канал, де в чаті ми зможемо спілкуватися разом. Тепер у мене чуть-чуть упав актив, але мені це не шкодить. Все ж таки, нас уже 1380. Повторяюсь, дуже вас люблю. Дякую за перегляд та пока-пока.
La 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 la. So high, so high, so high.